А ви знали, що завдяки одній виконавиці українського походження Анні Рейкер про справжнє походження Щедрика дізналися сотні тисяч людей. Серед них всесвітньо відомий диригент з Нідерландів і керівник хору, у якому вона співає. Відвідувачі цього концерту, а також підписники відомого музиканта Андре Ріє, які побачили цей виступ на його сторінках.
I always thought it was an American Christmas carol, but in my choir, there is a girl from Ukraine, and she came to me and she said, originally, this song is a Christmas carol from Ukraine.
Я завжди думав, що це американська різдвяна колядка, але в моєму хорі є дівчина з України. І вона підійшла до мене і сказала: спочатку ця пісня була українською колядкою.
And please, Andre, do you allow me to sing this song for my people at home, because they have such a difficult time?
І вона попросила: Андре, чи дозволиш ти мені заспівати цю пісню для мого народу вдома? Бо їм так важко зараз. І я одразу сказав так.
And I immediately said yes. I hope you all agree.
Сподіваюся, ви всі погодитесь.
Give her another applause from Ukraine, Anna Reker.
Ваші оплески, українка Анна Рекер.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва, хоч не грошей та голова, тебе жінка чорноброва.